Спекотні дні частенько провокують нас залишитися вдома, бо хижак на спінінг не дуже ловиться. А тим паче, коли джиг – твоя улюблена справа. Нам повезло, у нас є щука і практично в кожному регіоні є водойми з різноманітними умовами. Шанувальники дорослого джигу практично без проблем знайдуть собі річку або водосховище з чистим дном і різкими бровками. Романтики з ультралайтом майже скрізь зустрінуть трав'янок. Пропоную до вашої уваги три варіанти щучого джигу, що в літню спеку надійно працює і коли щука хоч якось годується, дає клювання. Незважаючи на велику кількість водоростей, в літній час на річкових поливах джиг теж може бути актуальним. Більш того, нерідко це взагалі найефективніший спосіб. Слід розуміти, що класичного джигування з чітким вистукуванням джиги об дно і ступінчатими проводками не вийде, але це і не треба. У такій ситуації головна перевага м'якого силікону перед твердим пластиком в тому, що при відносно високому темпі проводки силіконова приманка створює помітно плавніші коливання. Літня щука таке дуже цінує. Якщо воблери добре ловлять щуку над травою, то як мінімум не буде дурістю використати в цих місцях і силікон. Дійсно, такий свого роду аналог донного джигу, коли замість дна ми умовно приймаємо поверхню водоростей. На поливах це працює. Джигування над травою відрізняється від традиційного лову силіконом передусім тим, що використовувати доводиться досить об'ємні і легкі приманки, практично завжди, незалежно від водойми і навіть сили течії, джиги використовують до 8 грам, а приманки довжиною до 10 см. У більшості ситуацій ефективніші віброхвости. Втім, тут є один серйозний нюанс. Не усі, навіть самі уловисті віброхвости, правильно грають на легких джигах. Проігнорувавши це, можна запросто залишитися ні з чим навіть на тому поливі, де активної щуки багато. У зв'язку з цим далеко не завжди має сенс застосовувати легкі до 4 грам джиги, навіть якщо глибина незначна. Та все ж, що робити, якщо умови лову припускають використання надлегких монтажів, а останні не забезпечують належної гри об'ємним віброхвостам? Тоді ми звернемося до твістерів. Останні, звичайно, теж мають бути досить великими і такими, що парусять. Але, як правило, твістери вмикаються в гру набагато легше, ніж віброхвости.
Що ж до проводки і загальної тактики лову, то тут все просто, максимально плавна і хвилеподібна траєкторія руху силікону над травою майже завжди найбільш уловиста. Безумовно, слід вести приманку як можна ближче до водоростей, в яких, ймовірно, і вартує щука. Але слід розуміти, що будь-яка травинка, що причепилася на гачок, зіпсує проводку. Вже говорилося, що найвирогіднішим місцем засідки щуки є межа поливу й глибини. І чим більше перепад глибини між трав'янистим мілководдям і руслом, тим прийнятнішим виявляється джигування. Нерідко в таких місцях джигувати так само комфортно, як і на чистих ділянках. Проте у більшості своїй доводиться миритися з тим, що на черговій сходинці джига все-таки зачепить траву. Звичайно ж, це неприємний момент, але саме в такій глибинній траві вартують свою здобич найбільші щуки. Техніка джигування в даному випадку максимально нагадує облов бровок і інших ділянок з різкими перепадами глибини. Це звичайна сходинка з торканням приманкою дна, наскільки дозволять водорості. Приманку однозначно краще вести уздовж трави, саме потенційне місце засідки, розраховуючи виманити кого-небудь з укриття. На відміну від джигу над травою, при лові біля краю поливу цілком розумно опускати приманку на дно, навіть незважаючи на водорості. Наступний вид джигу, можливо, один із найсуперечливіших і малозрозумілих багатьом спінінгістам – спосіб лову – це джиг в траві. Коли приманка свідомо закидається в саму гущу рослин і буквально продираються через них на кожному метрі своєї траєкторії. Для таких справ використовується досить важка голівка, не менше 10 грам, і силікон, що міцно сидить на гачку. До речі, багато хто такий стиль джигування іменує ловом в продир. Дуже лаконічно і ємно, як на мене, адже по суті кожен метр проводки – це продирання приманки через водорості. По такому лову дуже важливою умовою є відсутність під час проводки на приманці і гачку навислої рослинності, адже не дивно, навіть на особливо трав'янистому поливі цього цілком реально добитися. Досить мати потужний жорсткий спінінг, міцний і надійний шнур, а ще певну силу в руках. Просто після кожного падіння приманки в траву доведеться виконувати різкий помах, схожий на потужну судакову підсічку, інакше прорізати поводком і гачком траву не вдасться.
Тут, безумовно, про делікатність снасті і тонкощі анімації не йдеться, та це й не треба. Чому ж щука атакує силікон, що поводиться таким бездуховним і навіть варварським способом? Частково пояснюється це тим, що при лові на продир ми подаємо приманку прямо хижачці під ніс, яка стоїть в самій траві, упевнена у власній безпеці і маскуванні. Так само, цілком можливо, такі різкі проводки провокують у щуки не стільки апетит, скільки роздратування і бажання покарати порушника спокою, а може і банальний інтерес до такого зухвалого об'єкту, що без попередження і нізвідки з'явився біля пащі. Як би там не було, але джиг в самій траві дуже ефективна тема, що неодноразово довела право на життя як на човнових спортивних турнірах, так і на звичайній риболовлі.